Прем'єр-міністр Польщі Дональд Туск заявив, що російські спецслужби причетні до масштабної пожежі у Варшаві, яка сталася 12 травня 2024-го. Про це він розповів на платформі X. За його словами, польська влада точно знає, що пожежа виникла внаслідок підпалу, скоординованого людиною з Росії. Туск зазначив, що деяких винних уже затримали, а решту оголосили в розшук. Нагадаю, що торік у Варшаві сталося займання у торговельному комплексі. Внаслідок пожежі згоріли 1400 магазинів і пунктів обслуговування. Зараз польські служби співпрацюють з литовськими, оскільки деякі з підозрюваних також вчиняли диверсії у Литві.
Державний секретар США Марко Рубіо провів телефонні розмови із канцлером Німеччини Фрідріхом Мерцем і міністром закордонних справ Великої Британії Девідом Лемі. Сторони обговорили зусилля щодо наближення миру в Україні та припинення агресії Росії. Про це повідомляє Держдеп США. Зокрема, політики спілкувалися про їхню спільну мету – припинити війну в Україні. Цю ж позицію США Рубіо підтвердив і в розмові із Девідом Леммі. Крім того, співрозмовники торкнулися теми конфлікту між Індією і Пакистаном та наголосили на необхідності для обох сторін підтримувати перемир'я і продовжувати спілкуватися.
Український криголам «Ноосфера» завершив четвертий антарктичний сезон. Він став рекордним. Про це повідомили в Національному антарктичному науковому центрі. Приблизно за 5 місяців роботи команда «Ноосфери» здійснила рекордних 5 рейсів в Антарктику і перетнула найбурхливішу на планеті протоку Дрейка 10 разів. Усього судно пройшло понад 37 тисяч кілометрів, це майже довжина екватора Землі. Крім того, у рамках міжнародного проєкту Ocean Ice українські науковці вперше запустили 6 спеціальних пристроїв для збору даних про течії в Південному океані. Вони також провели одночасне радіозондування атмосфери з Вернадського та ноосфери для дослідження процесів утворення хмар, опадів і танення льодовиків.